Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні невеличкий огляд буде моїх останніх закупівель. І будуть ось такі новинки. Перша новинка – це срібло Австралії, Royal Australian Mint, другий монетний двір Австралії, Лунар рік коня. Тираж цієї серії монет від цього монетного двору п'ятдесят тисяч екземплярів. Дуже цікавий рік, дуже цікавий, цікаве зображення. Кінь, подивіться, колись у них цікаве було зображення з тигром, теж мені дуже подобалось. Кролик теж непоганий. В принципі, всі монети серії цікаві. Значить, що у нас? На аверсі теж дванадцять звірів зображені. Срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, чисте срібло і вага стандартна одна трійська унція, тобто тридцять один цілих одна десята грами. Гарна монета, потрібна в колекцію, дуже бажана на сьогоднішній день. Далі докупив пів унції від Perth Mint, теж перший монетний двір у Австралії. Perth Mint теж карбує лунари, але значно з більшими тиражами. Якщо Royal Australian Mint тиражі п'ятдесят тисяч, то у Perth Mint одноунцієві монети тиражами триста тисяч екземплярів, півунцієві з невідомими тиражами, які вони не оголошують. Монетка в два рази менша, ніж унція, ви бачите. Тут вони Perth Mint традиційно зображує двох звірів на монеті, дорослого і дитинча, а Royal Australian Mint тільки дорослого завжди карбує. Така монетка, те ж саме півунції, тобто п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грамів чистого срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. От. В принципі, все, що можна сказати по цій монеті. Ще одна монета, теж Lunar і теж Perth Mint. Це дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік змії. Можливо, ви багато вже разів бачили цю монету, а може і ні. Я докупив, оскільки рік закінчується. Ціна була більш-менш приваблива, тому вирішив докупити одну монету. Одна монетка у мене є, і тепер буде дві.
В моїй невеличкій колекції цих австралійських лунарів. Теж півунції, характеристики східні з роком коня. І ціна теж приблизно була співставна. І, продовжуючи тему лунарів, українська монета. Україна, срібло, теж рік коня. Це у нас монета, значить, подивимось характеристики. дві тисячі тринадцятий рік, тираж двадцять п'ять тисяч екземплярів, якість карбування пруф підвищена. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, срібла в монеті пів унції, п'ятнадцять п'ятдесят п'ять сотих. І на оці око коня зроблене, ось елемент оздоблення, кубічний оксид цирконію. Нацбанк випускає ці, випускав ці монети, і майже всі з них, майже всі, окрім там пари монет, були з очами з дорогоцінних каменів. Ось така красива монетка. Монета достатньо до-, дороговартісна. Ціну вам не скажу, але не пам'ятаю, тому що. Але ціни на ці монети залежать від тиражів. Не всі були з тиражами двадцять п'ять, були тиражі двадцять тисяч, п'ятнадцять, дванадцять. І ціни від, там, умовно кажучи, трьох тисяч до п'яти з половиною, шести тисяч гривень за монету. Ось така красива монета. Бачите, на реверсі, окрім коня і українських традиційних квітів, візерунків, зверху і знизу усі ці звірі, дванадцять зображені один за, за одним. Ось коник трохи іншим кольором. Він об'ємний, а всі інші трошки вдавлені, так би мовити. І завжди оригінальний аверс теж по цим монетам. Український орнамент. Ось такий невеличкий огляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то ставте лайки під відео, щоб більше людей могло подивитись це відео, ознайомитись з новинками. А я вам дякую, закликаю вас донатити на З С У і до нових зустрічей.